Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами моїми особистими враженнями від парфюмерної виставки під назвою Pitti Fragranze, яку я нещодавно відвідала у Флоренції в Італії. І, до речі, це вже моя друга спроба записати це відео, бо, на жаль, минуле видалилося, але я сподіваюся, що з цим все буде гаразд, тому якщо вам подобається його оглядати, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. Ну і давайте розпочинати, бо мені точно подобається відвідувати такі парфюмерні заходи, бо там не тільки можна познайомитися з класними людьми з парфюмерної індустрії, а також можна затестити нові цікаві аромати, які дуже важко знайти у магазинах. І сьогодні я хочу розповісти вам про мої найцікавіші відкриття виставки. І Флоренція, до речі, дуже гарне місто, там з кожної вулиці просто віє стариною в гарному сенсі цього слова. Це старинне і дуже історичне місце в Італії, тому усім раджу його відвідати. Там також можна зробити класний шопінг. До речі, я придбала ось такий костюмчик, в якому я і знімаю для вас, щоб бути в італійській атмосфері. Ну, і давайте пройдемося по моїм найбільшим парфюмерним відкриттям. До речі, одним з них є новий аромат від мого друга Реньєр, який являється артистом з Південної Америки. І кожному аромату його нішового парфюмерного бренду він присвячує малюнок. І ось цей парфюм дуже особливий. До речі, дивіться на дуже гарний малюнок, який був а, надихнений цим ароматом, дизайн якого мені дуже подобається. Ось в такій коробці він приходить. Назва Ріс Танама. І бутилочка така червоно-вишнева. Мені дуже-дуже імпонує такий кольор, поєднання кольорів. І аромат також дуже в моєму стилі. На старті у нас тут нота черешні, саме черешні, а не вишні, бо, можливо, ви знайомі з вишневими ароматами, в яких відчувається мигдаль. Це через те, що у багатьох компонентах з вишневим запахом є така пудрова мигдалева нотка. Тут її немає, це соковита черешня в поєднанні з лаймом, тому вона яскрава і свіжа, соковита та досить флоральна. Тут є опулентні квіти апельсина, жасміна та троянди, але коли він розкривається, відчуваються також древесні нотки сандалу, палісандрового дерева та уда з трішки анімалістичним окрасом, і тут також присутній касторіум, тому я б назвала його анімалістично-флорально-фруктовим, і саме такі аромати я полюбляю, в нього дуже гарний шлейф, він свіжий, ігривий, сексуальний, дуже цікавий, не схожий ні на що, що я тестила в Pitti. Тому це точно одна з найцікавіших новинок, яку я тестила та слухала в Pitti. А один з найцікавіших брендів, який я для себе відкрила, це турецький нішовий бренд Attar Al Has. Ось такі в них коробки, в яких приходять парфуми. Презентація в них неймовірна, дуже гарна. І хочу показати вам теж флакони. В мене є уся колекція, і вона чарівна. Тільки подивіться на цю презентацію. Дуже гарні а, флакони. І ви знаєте, аромати інтенсивні, а, насправді нішові, вони такі а, досить довго тримаються на шкірі. Це один з моїх улюблених під назвою Камутра, бо він і флорально, і фруктовий, але в ньому є ось ця а, орієнтальна удова підкладка, а парфум Exquisite, він а, більш свіжий, в ньому є начебто така хрумка ваніль, вона не дуже солодка, а більш свіжа. Але в мене є уся колекція, усі флакони різні, тому якщо би вам було би цікаво подивитися на огляд цього бренду, дайте мені знати. Бо окрім цієї колекції, в них ще вийшла нова, і в мене навіть є ось такий набір, так що залишайте ваші відгуки у коментарях. Ну а ми рухаємося далі, до речі, до іншого теж турецького бренду під назвою Regalian. Я вже була з ним знайома з минулих виставок, але вони випустили новинку. Парфюм під назвою Hatir. В мене є семпл, і це один з найкращих нових релізів цієї виставки, бо цей аромат дуже аутентично пахне кавою. Якщо вам подобаються кавові аромати, вам необхідно його затестити. І, до речі, він був гарно презентований на такій тарілці, на яку була висипана кава та лукум. І мені навіть розповіли про турецьку традицію, коли приходять батьки нареченого до нареченої, вони просять її руки, і якщо обі сторони погодилися, то наречена готує каву для нареченого і додає туди сіль, і він повинен її випити. Це таке випробування, чи він буде з нею у гарні та важкі часи. Але я пила там каву не з сіллю, а таку турецьку, дуже міцну каву, і я взагалі не п'ю каву у повсякденному житті, тому тієї ночі я не спала взагалі. Але аромат чарівний, він орієнтальний, не дуже солодкий і кавовий. Насправді унісекс, тому якщо вам подобаються кавові аромати, обов'язково зверніть на нього увагу. Ну а поки ми розмовляємо про каву та цікаві аромати, я для себе відкрила цей іспанський нішовий бренд Botanique Expressions. Ось такі в них бокси, мені подобаються.
І в них є класний парфум під назвою Flower Cafe. Він досі запечатаний. Давайте відкриємо його разом. А ви мені напишіть, будь ласка, зараз, чи подобаються вам кавові аромати. Якщо так і у вас є фаворит, залиште їх у коментарях для мене. Ну, а цей парфум мені нагадав дуже популярний Intense Cafe від Montale. Подивіться на презентацію. Тут є історія аромату. Мені подобається, як він запакований. У нього навіть такий трішки рожевий персиковий колір. І аромат солодкий, флоральний та трояндовий. Тут є ваніль, вона така, наче цукрова, і саме цим він мені нагадує Intense Cafe. Якщо він вам подобається, то я впевнена, що і цей вам зайде дуже добре, але мені точно, ам, як би сказати, виділився з колекції новинка Трамонте. Цей аромат про бджіл, які збирають медовий нектар з квітів. І ви знаєте, власник цього бренду носив його на виставці, і коли я його запитала, чим він так класно пахне, це був цей аромат. Він дуже теплий, дуже шлейфовий, його гарно чути протягом дня. І це точно одна з найкращих новинок, з якими я там ознайомилася. Але у цього бренду є ще друга колекція, і з неї я виділила для себе аромат Чан-Чан. Чому? Я вам розповім. Дивіться, цей аромат дуже цікавий, бо він начебто солодкий, так, та гурманський, бо тут є така нотка майже м, солодкого а, листу тютюну. Але все ж таки через боби тонка і той самий лист тютюна, він не приторно солодкий та гурманський. Взагалі він наче нагадує жуйку до, до а, жування, таку гумку. Не знаю, як його описати, він гурманський, але з листом тютюну, який теж відчувається. Дуже, знаєте, такий унікальний аромат, унісекс, і я впевнена, буде гарно звучати в холодну погоду. Ну а на цьому давайте рухатися далі до нового релізу італійської парфюмерки Франческа Б'янкі, яка дуже популярна в Індії, нішовій парфюмерії, бо вона створює дуже насичені шлейфові та стійкі аромати майже у вінтажному стилі. В неї є багато анімалістичних парфюмів, і ось цей аромат, новий Unspoken Musk, він теж в анімалістичному стилі, а вже ж, бо тут фокус на саме мускус, і мені подобається.
Я його всередину несу, бо він дуже сексуальний, що це не той, знаєте, такий білий, пудровий, чистий мускус, а більш класичний, з вінтажної парфюмерії, темний мускус, анімалістичний, в поєднанні з касторієм, цветою. Тому цей анімалістичний акорд, він ам, такий, знаєте, дуже округлий, але все ж таки ам, домінантний у цій композиції, в якій теж присутній безсмертник. Це така суха, трав'янисто пряна нотка з ірисом, який пудровий, тому він дуже текстурний, я б його так назвала, і точно у стилі Франчески. Тому, якщо вам подобаються анімалістичні аромати, я впевнена, що а, вам може він сподобатися, тому обов'язково затестьте і придбати ви можете його, а також парфюм від Renier на онлайн а, сайті вебшоп під назвою Aquation Natural, посилання до якого я залишу в описі під відео, і з моїм дискаунтом ви можете навіть зекономити, тому, будь ласка, користуйтеся. Ну а ми рухаємося далі до бренду Optico. І це італійський бренд, який мені дуже сподобався дизайном. В них а, сучасні флакони з гарним дизайном, дуже класні аромати. Наприклад, Срі-Ланка пахне чаєм, але, знаєте, не таким простим чайним зеленим ароматом, а чимось таким, ну, справжнім а, і аутентичним, дуже ароматним. І водночас легким, тому мені подобається зараз його носити протягом дня, вранці. Але парфум, наприклад, Малябар, мені здається, він був такий а, удовий, темний, може навіть десь гіркий. В них є Reunion, дуже гарна, солодка, а, трішки наче нагадуюча сироп ваніль. А також ще два аромати. А, а ні, Габон був а, дуже темний. Треба мені ще їх затестити. Зараз, знаєте, я приїхала, вже навіть і тиждень пройшов, але мені все одно треба експериментувати, тестити аромати. Я буду обов'язково вам давати апдейт у наступному місяці. Але хочу сказати, що в них теж є парфюм, схожий на Intense Cafe, так що якщо серед вас є люди, які його люблять, то зараз я вже презентувала вам дві альтернативи. Ну, а в них вийшла нова колекція, яка була презентована на Піті. Це поп-колекція, як ви можете побачити. Я ще не розпечатувала нічого, але хочу сказати, що вона відрізняється більш такими поповими, яскравими, авангардними дизайнами. В них є ось цей бустер, знаєте, такий амбровий аромат, там одна молекула Amber Extreme, і ви можете наносити цей аромат, щоб зробити ваш улюблений будь-який аромат більш стійким. Там є класний аромат Bubblegum, він дуже солодкий, аж такий насичений і не приторний, але прям на грані, знаєте, чогось такого... Ну, аж, аж злипається від нього. Ось, є ще аромат канабісу, зелений, класний, не такий, як багато кана... кана... канабісових ароматів, кислий, ні, він класний. Є ще Salty Breezy Explosion, такий солоний, прохолодний аромат, тому класна колекція, мені дуже сподобалася вона. А, і а, якщо у вас є така можливість, то теж вам раджу звернути на неї увагу. А зараз я хочу розповісти вам про бренд, в якому я була зацікавлена довгий час, бо коли я його знайшла, мені дуже сподобалися аромати вже по нотах. Знаєте, часами я можу подивитися просто на ноти і сказати, чи мені сподобаються аромати, чи ні. Часами я не права, але в більшості разів я все ж таки потрапляю прям стовідсотково, і так сталося з ось цим хорватським брендом Wesker. Взагалі, хлопці зустрілися у Німеччині і створили парфюмерний бренд. Слухайте, в мене є семпли. Хочу показати вам дизайни, флакони в них теж такі гарні-гарні. Ось подивіться. Мені хочеться усю колекцію, бо вона чарівна. Майже у вінтажному стилі, дуже комплексні аромати, насичені, в них багато цікавих нот. Один з парфумів неймовірно схожий на щось в стилі опіуму. Він такий теплий, а в ньому є багато різних фруктових нот, але вони такі наче сушені, наче зимні, слива, спеції. А, також є дуже пудровий фіалковий аромат. Є в них парфюм, який присвячений одних, одним з міст, з якого Майкі, це один з власників та парфюмерів Histria. Він ароматний, зелений, трав'яний, солений, дуже такий атмосферний, а інший Банат, бо другий Крістіан, власник, він з Сербії, і той аромат більш такий анімалістично пряний, навіть десь такий бруднуватий, дуже-дуже класний, тому офігенний бренд, сподобався неймовірно. Вау! Так, в мене вже, вже, в мене вже все почало падати, і він точно м- мої очікування виправдав. Я навіть зняла з ними інтерв'ю, так що можете подивитися на моєму англомовному каналі. Так, наступний бренд, про який я не чула, до речі, але ознайомилася на виставці, це Voskian Parfums. Він з Арменії. І дуже гарні аромати, насправді, буду їх тестити і обов'язково дам вам знати, що я про них думаю. Ну, а ось цей аромат від бренду Kajal під назвою Lamar мене прям закохав в себе. По-перше, у Kajal завжди гарна презентація ароматів, їх флакони завжди, знаєте, на себе зволікають увагу. І цей аромат, він цікавий, бо насправді може здатися, що він досить фруктовий. Тут є ананас, він взривний на старті, з яблуком, з червоними ягодами, вони прям перекривають усе, і ви чуєте тільки їх. Але пізніше троянда, особливо з мускусом та різними нотами кедру, мохом, вони мені нагадують чимось дуже популярний парфюм Baccarat Rouge від Maison Francis Kurkdjian. Мені здається, це саме мохова нотка, а в них та, та сама. Тому такий класний фруктовий аромат для тих, хто не хоче просто фруктовий коктейль від парфюму, а хоче щось таке дуже елегантне. Ну, а на цьому давайте я розкажу вам про ще один класний бренд. Він з а, Літви, а, і називається він Fum Parfum з Вільнюса. Тому а, одразу хочу вам його порекомендувати, якщо ви любите таку авангардну парфюмерію. В них дуже велика колекція ароматів. До речі, вони презентували два нових і ще одну нову колекцію, яка була створена для дітей. А, і там три аромати, один нагадує дюшес, щось інше, трус, а, не трускавки, а полуницю. <laughs> Тому прям я закохалася. Але це не, не Литва, це, ем, це не Латвія. Боже, я завжди плутаю назви. Що це зі мною, не знаю, вибачаюся. Але ем, ще один бренд, про який я багато чула, але ось затестити змогла тільки зараз, це Germ Studio з Едінбурга. Дивіться, в них дуже багато парфюмів, є нова колекція, вона мені сподобалася, але ой, стільки всього тестити, не перетестити. Боюся розгортати, щоб не повипадало, бо в мене тут вже парфюми літають по всій студії. Але, ви знаєте, це дуже цікаво відкривати для себе нові бренди, щось нове тестити, щось, знаєте, спілкуватися.
Мені дуже-дуже це подобається. Я завжди шукаю нових емоцій, нових ароматів, нових якихось вражень, тому їздити на виставки – це для мене кайф. Я б їх відвідувала просто щотижня, <laughs> але вони, на жаль, тільки два рази на рік. Ось Pitti Fragranze, вона триває три дні. І у перший же я відкрила для себе ось цей бренд. Називається він Freddie Al... Albrington. Вибачаюся, і він начебто тату-артист з Британії. І, слухайте, його аромати, по-перше, вони виглядають прикольно, а по-друге, вони такі авангардно, веселі, нестандартні. Знаєте, такий прям нішовий треш, але в позитивному а, сенсі цього слова. В нього п'ять ароматів, мені здається, і вони такі круті. Один пахне полуницею та жуйками, інший більш такий орієнтальний і про мед, про сушені фрукти, тютюн. Взагалі їх багато, я ще їх не затестила так, знаєте, остаточно. Але точно відкриття сто відсотків. Тому, якщо хтось з вас полюбляє парфюми в такому дуже нетиповому стилі, якщо ви хочете просто а, веселитися, носячи парфюми, і ви любите нові бренди, сучасні, молоді, я вам його дуже рекомендую. До речі, ще один британський бренд, але цього разу він натуральний. А, це ось цей Future Nature Scents. В них усі аромати повністю натуральні, вони таки пахнуть, знаєте, чимось таким дуже натуралістичним, більш зеленим. Так що, може, ви любите саме такі аромати, і це був новий бренд, який я для себе відкрила. Ще один новий бренд, дуже багато нових брендів, я знаю, з Італії цього разу Coreterno. Боже, в них все таке стильне, панк-рок з елементом готичності. Їх власники дуже приємні і такі, знаєте, фешн-люди. І помимо їх, окрім їх колекції, в них ще є дуже гарні свічки. Вони пахнуть не так, як парфюми, а краще. Насправді, мені дуже хочеться придбати декілька для свого дому. Вони супер крутезні. Так що теж одне з відкриттів цієї виставки для мене. А ще один бренд, який сподобався, насправді тим, що в них три або чотири колекції. Одна ванільна, одна про каву, а інша про шоколад. Це Maison Tahit Officine Creative Profumi, теж з Італії. Слухайте, в них такі кавові аромати. Вони теж мені сподобалось, що а, дуже реалістичні, і в них новинка, в мене, на жаль, нема семплу, а, називається Кафе Гурмонд, якщо я не помиляюся. Така крута. Так що, може, кава – це новий тренд, і якщо так, то я за, бо Не дуже багато існує класних кавових ароматів. А в них класні теж ванільні парфуми, трішки нагадують Монталь і інші, але носибельні вони не дуже дорогі, так що а, було приємно точно а, їх послухати. І в них а, гарні флакони. А якщо ви а, більш віддаєте перевагу чомусь містичному і такому, а, знаєте, з, зі сенсом, у мого а, знайомого Олів'є Дурбано, який надихається різними дорогоцінними а, камінням. Наприклад, в нього є аметист парфюм, який присвячений аметисту. І тут, знаєте, ірис, він свіжо-пудровий, бо тут також є а, виноград та різні інші, от, наприклад, кристоліт або тюркіс, парфуми. Прям в нього є уся веселка. Він випустив Молдавіт, дуже зелений аромат. Не можу сказати, що прям в моєму стилі, бо тут є і абсент, і рожовий перець, і Анжеліка, Пало Санто. Тому він такий, знаєте, медитативний, зелений, може комусь таке подобається, але в нього дуже така велика колекція парфюмів, тому... Ам, раджу вам його затестити, може ви про них не чули. До речі, хотіла розповісти вам про ще один турецький нішовий бренд під назвою Shauran Paris. Це вже третій, про який я вам сьогодні розказую, і їх парфюм Reverie. По-перше, подивіться на цю презентацію. Дуже гарний флакон і аромат такий класний, бо він алкогольний. Тут є рум, коньяк та темний шоколад, і вони реально відчуваються у цьому парфумі. Так що, якщо комусь подобається солодко-алкогольні аромати, я дуже рекомендую саме цей, бо тут ще є полуниця з ваніллю, тому так трішки а, ігривості а, присутньо. Дуже мені сподобався. А ще, якщо ми вже говоримо про алкогольні аромати, я познайомилася просто з крутезнішим парфюмером а, і його брендом Mood. Бруно створює най класніші алкогольні аромати. Це мій фаворит Alias. Слухайте, ну, по-перше, цей флакон з кришкою дуже гарні. По-друге, аромат, боже, який він приваблюючий. Він шлейфовий, неймовірно, ви будете відчувати його наступного дня, якщо нанесете на волосся або на а, речі. Аромат супер, це форма екстракт, тому він концентрований і взагалі в нього класна колекція. А ще я познайомилася з шеф-кухарем та парфюмером Лоренцо Пазалія. В нього неймовірна парфюмерна колекція, і він створює дуже, знаєте, такі італійські парфюми. Чому я так кажу? Бо у італійців свій стиль, він не зрівняний ні з чим, вони дуже яскраві, дуже експресивні. І саме так я для себе відкрила його аромати. Цей один з моїх фаворитів, Адам і Євас Сукня, ось такий кленовий листочок, так що дуже гарна презентація, і аромат теж дуже прикольний, бо в нього є багато інжиру і інжирове дерево, і лист інжира, і сам фрукт, але він в поєднанні з древесними нотками та молочними нотками. І тут навіть щось є таке сирне, не знаю, як це звучить, але фруктовий, древесний та молочний аромат. Дуже приємний, дуже довго тримається. Так що а, познайомитися з Лоренцо вживу це було круто. І знаєте, це дуже круто бачити парфюмерів, розмовляти з ними, брати в них інтерв'ю, спілкуватися. Мені це подобається. Ось, наприклад, так, несподівано я познайомилася з одним з засновників бренду з Ірландії під назвою Скополі. І отримала такі семпли, дуже приємні. Один з них я вже загубила, не знаю де, боже, але аромати класні, в них такі історії у кожного. Знаєте, аромати зі сенсом, аромати з історіями, вони найцікавіші, бо, по, знаєте, окрім того, що ви можете послухати такий ем, унікальний парфюм, до нього ще є унікальна історія та посил. Тому мені було дуже приємно познайомитися з Лоуменом. Просто на виставці ми спонтанно зустрілися. Ще в мене є декілька семплів, такі набори від Hank. Це бренд з Амстердаму, і їх парфюми були надихнені різними чоловічими професіями, що мені теж так здалося цікаво. Є ще один Discovery Set. Я ще отримала декілька, наприклад, від Maison Rebatchi. У мене є вже парфюми цього бренду. Ось так вони виглядають. Покажу вам флакон. Сподіваюся, що це досить довге відео вам все одно сподобалося, бо, ви знаєте, коли я так ділюся емоціями, враженнями від цієї виставки три дні, це начебто і багато, але мені було сумно насправді, коли вона закін... закінчилася, бо не кожен бренд я все ж таки затестила, було декілька, які я ще так залишила вже, бо багато часу пішло на те, щоб розмовляти з людьми, щоб комунікувати, бо, ну, ви знаєте, я така <laughs> людина, яка дуже любить а, цю тему парфюмерії. Я могла б там насправді і ночувати на виставці, але останній аромат, про який я вам розкажу, це від нового індійського бренду Shasva під назвою L'Amour Libertine. Він такий крутезний, в мене є такий ем, travel формат, бо він, а, знову ж таки, про, знаєте, такі м, Пряні, сухі, фруктові нотки, тому він теплий, в ньому є а, ром, в ньому є а, табак, шкіра, ваніль та різні а, більш глибокі базові ноти. Він дуже гарно звучить а, і тримається, шлейфовий і вечірньо, а, вечірньо-зимній. Багато з цих парфюмів, про які я вам розказувала, будуть гарно звучати в холодну погоду, яка на підході. Тому я дуже-дуже рада їх тестити та розповідати про них у наступних відео більш детально, але сподіваюся, що і це вам сподобалося. Ось дивлюся, що в мене є набір парфюмів. Це британський чи італійський, чи французький бренд? Я вже забула. А, так що а, є чим зайнятися. Будь ласка, залишайте в коментарях ті бренди, ті парфюми, які вже вас зацікавили, щоб я знала, а, про які в наступних відео а, про перші розказувати вам. І обов'язково поставте вподобайку, це найпростіше, що ви можете зробити для підтримки моєго каналу, на який ви обов'язково підпишіться, якщо ви тут вперше. І не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. Уся корисна інформація, як завжди, буде в описі під цим відео, тому обов'язково її передивіться, залиште коментар будь-який, бо він допоможе, знаєте, просуванню моїх відео, і треба обов'язково розвивати український контент, бо нам необхідно щось своє круте. Тому слава Україні і усім гарного дня! Па-па!